Доброго ранку, дорогі брати і сестри! У цей прекрасний осінній день суботи, 25 жовтня 2025 року, у православних храмах на Божественній літургії читається друге послання святого апостола Павла до Коринтян, глава 1, вірші з 8 по 11. Не бо хощем вас, братие, не ведети о скорби нашей, бывшей нам во Асии, яко по премногу и паче силы стяготихомся, яко не надеятися нам и жити. Но сами в себе осуждение смерти имехом, да не надеющеся будем на ся, но на Бога, возставляющаго мертвыя. Иже от толикия смерти избавил ны есть и избавляет, нань же и уповахом, яко и еще избавит. Поспешающими вам по нас молитвою, да от мног лиц еже в нас дарование, многими благодарится о вас. Ми бо не хочемо, брати, щоб ви не знали про нашу скорботу, яку ми пережили в Азії. Ми були над міру й над силу так пригнічені, що не мали вже надії і жити. Ми дійсно мали самі в собі присуд смерті, щоб надіялися не на самих себе, а на Бога, який воскрешає мертвих. Він визволив нас від такої смерті і визволяє далі. Маємо надію, що Він ще визволить нас, якщо й ви допоможете вашою молитвою за нас, щоб за той дар, який нам дається заради великого числа осіб, також багато хто склав подяку за нас. Євангеліє від Луки, глава 6, вірші з 1 по 10. Бысть же в субботу сквозе сеяние, и восторгаху ученицы Его класы и ядяху, стирающе руками. Нецыи же от фарисей реша им: Что творите, егоже не достоит творити в субботы? И отвещав Иисус, рече к ним: Ни ли сего чли есте, еже сотвори Давид, егда взалкася сам и иже с ним сущии, како вниде в дом Божий и хлебы предложения взем, и яде, и даде и сущим с ним, ихже не достояше ясти, токмо единем иереем? И глаголаше им, яко Господь есть Сын Человеческий и субботе.
Бысть же в другую субботу внити Ему в сонмище и учити. И бе тамо человек, и рука ему десная бе суха. Назираху же книжницы и фарисеи, аще в субботу исцелит, да обрящут речь нань. Он же ведяше помышления их, и рече человеку, имущему суху руку: «Востани и стани посреде». Он же, востав, ста. Рече же Иисус к ним: «Вопрошу вы, что достоит в субботы, добро творити или зло творити, душу спасти или погубити?» Они же умолчаша. И, воззрев на вся их, рече ему: «Простри руку твою». Он же сотвори тако, и утвердися рука его здрава, яко другая.
Одного разу в суботу, коли Ісус проходив засіяними ланами, учні Його зривали колоски і, розтерши їх руками, їли. Деякі з фарисеїв їм сказали: «Чому ви робите те, чого не годиться робити в суботу?» Ісус відповів їм: «Хіба ви не читали, що зробив Давид, як зголоднів, він сам і ті, що були з ним? Як він увійшов у дім Божий, взяв жертовні хліби, їв їх і давав тим, що були з ним, хліби, яких не дозволено їсти хіба що тільки самим священикам. Далі сказав їм: Син чоловічий – владика і суботи. Раз якось другої суботи ввійшов він у синагогу і почав навчати. А був там чоловік з сухою правою рукою. От книжники та фарисеї почали за ним назирати, чи він оздоровить у суботу, щоб знайти яке-небудь оскарження на нього. Ісус же знав думки їхні і сказав до чоловіка, який мав суху руку: «Підведись і стань посередині». Підвівся той і став. Тоді Ісус до них промовив: «Питаю вас, чи годиться в суботу добро чинити, чи зло робити, спасти життя чи погубити?» І, поглянувши кругом на всіх них, сказав до нього: «Простягни свою руку». Той зробив так, і його рука стала здорова.
Усім мирного, погожого осіннього дня, доброго здоров'я, натхнення до молитви і до праці.